Мені 23. І я почуваюся застарою для арт-ком'юніті. Ні, реально почуваюся застарою. Навіть не так, я як забутий в холодильнику тижневий суп після відключень світла. Я, яка надіялась, хоч хтось помітить мене. Але хрін там. Світ жорстокий, люди несправедливі. Кінець відео. Ха, попалися. Вітаю, з вами тьотя Мон, або ж так звана Монмон малює. Можливо, ви бачили мене десь в тіктоці, але я сумніваюсь, бо кому здався аккаунт на 200 людей.
Підпишіться, будь ласка, бо дуже хочеться мені вести ефіри в Тіктоці на рахунок коміксів.
І сьогоднішня тема нашого відео про мій творчий маразм. А ще точніше, як я раптово вирішила стати арт-блогером, робити комікс, стікери, спілкуватися з людьми з арт-ком'юніті, крутитись туди-сюди. Ну ви ж розумієте, тємки всі діла. Тож, я зовсім недавно почала викладати власну творчість у ваших інтернетах і почала шукати людей з арт-ком'юніті в різних групах в Телеграмі. І відчула себе не те, що тіткою, я відчула себе ледь не мумією часів давнього Єгипту. Ще трохи із мене почне сипатись пісок, пора собі шукати підходящий саркофаг. Трохи жорстоко, тому, напевно, що зупинимося на образі бабці. Для цього мені залишилось лише посадити город, завести собі кота. Стоп, це вже теж є. Ну що ж, пора йти за валідолом. Коротше, зайшла я туди, подивилась на те все дійство і закрила всі чати на безшумний режим, бо собака хотів стати вовком, то всрався. Я серйозно, там щось відбувається, якісь конкурси, події, конфлікти. Я ото сижу, жую чіпіки, запиваю банкою безалкогольного пива, бо організм вже не такий молодий, і намагаюся розібратися, хто кому підсунув свиню і чого ми кенселим ту чи іншу людину. Хвилинка самореклами. А тим часом стікер-пак, який я малюю на відео, вже доступний у мене в інстаграмі. Також я маю ще такий з жабами. Подивіться, як вони переливаються на сонці. Якщо вам дуже сподобались ці ілюстрації, то ви можете придбати їх у вигляді наліпок і водночас допомогти зібрати мені кошти на EcoFlow. Але тих каналів, блогерів і всього того, що стосується арт-ком'юніті, настільки багато, що це мені більше нагадало величезний вулик з бджолами, і кожен робить якусь свою роботу, і неможливо мені особисто зорієнтуватися, що відбувається. Тож тимчасово я вийшла з Телеграму, щоб трошки зосередитися на інших платформах. Тому рішення для мене було пряме і просте, бо хто я така, щоб придумувати план нападу на YouTube і збирання мільйонної аудиторії, якщо я навіть не можу зібратися, щоб знайти той тижневий суп в холодильнику. А, як закрутила.
Тож я пішла таким шляхом, почала брати всі платформи на абордаж і робити те, що для мене взагалі неприродньо. Просто публікувати свій контент. Вперше за 7 років. Та. Тож залетіла я, коротше, в той ютубчик, думаю, що там, де там, які там тренди. А ніфіга немає, тому що половина арт-каналів пусті і відео там не викладалося досить довгий час. Але є деякі поодинокі блогери, які буквально на собі тримають все ком'юніті в Ютубі. Тож я собі думку гадаю, подумала, що окей, так і бути, я не хочу втрачати можливість, і я буду вести свій канал. Бо не факт, що з цими подіями в нашій державі я зможу прожити ще 7 років. Дикі якісь у нас реалії, якщо чесно. <laughs> Навіть не знаю, чи ти будеш жити завтра. Тож погнали по причинам, чого бабка сиділа, дивилася на вишню з хрущами всі ці 7 років і не постила контент. А тепер сидить і жаліється вам у відосику. У мене був якийсь дикий тригер не знімати весь час відосики і не виставляти контент, бо моїм стоп-знаком, який вплинув на бажання сидіти в тіні, не дозволяв мені внутрішньо публікувати творчий контент та взагалом проявляти себе, це те, що мене колись зачмирили мої близькі люди за мої перші відео. Чесно кажучи, засуджую їхній вчинок, це було негарно, світ міг побачити мій талант ще раніше і, може, без цього щось вийшло набагато краще, ніж те, що ми маємо зараз. Конкретно мені пригадується випадок, коли моя колишня найкраща подруга переслала моє відео своєму хлопцю, щоб просто поржати над моїм контентом, а потім відкрито мені казала, що мені бракує впевненості і не варто поки знімати відосики. А ще вона вирішила це прокоментувати під всіма моїми відео, вказавши на мої помилки і що, на її думку, потрібно було виправити. Звісно, що ж, з добрих намірів, в жирних лапках. Ну, з вибором друзів у мене завжди були трабли, але добре, що я стала адекватніша, і тепер у мене з цим все нормально. Оцінюю те, що вона зробила, мінус 100 з 10 за дружній вчинок. Пані, ви не професійний блогер, щоб чудити таку хрінь. Добре, що ми тепер не спілкуємося, і цей трешовий період пройшов, і я можу спокійно проявлятися. Тож, дорогу творчим бабцям. Але вона досі дивиться мої сторінки таємно із інших акаунтів, хоча її блокувала абсолютно всюди. Тепер це лише приємно лоскоче моє его, признаю. Винна. До речі, цікаво, а чого це я вважаю себе старою в такому віці? Ну, відповідь проста, це через нав'язаний стереотип, що малюють тільки підлітки. Серйозно, я навіть коли людям говорю, що я малюю, на мене дивляться, ніби я прибулець з іншої планети чи з іншого світу. Дехто навіть набирає достатньо сміливості, щоб спитати напряму, коли я знайду нормальну людську роботу. І коли я вийду з цього дитячого періоду.
Що ж, побажаю цим людям тільки більше розширити своє бачення світу, бо навіть матюкнутись хочеться на таке «Йоп вашу мать». І все ж я знайшла для себе плюси в тому, щоб бути таким собі late bloomer ом. В певному сенсі я виросла і нарешті стало все одно на думку інших щодо моєї творчості. Бо я перестала вважати себе не такусею і жертвою. My main problem було те, що через малювання я вважала себе особливою і важко сприймала критику в свій бік. Тому кожного разу, як я отримала негатив, я йшла і просто видаляла всі свої профілі. І, звісно, що розчаровувалася у всьому. А також втіхаря матюкала людей, які то зробили. Та я ще та була довбанута штучка. Зараз я зрозуміла, що все це було дико, бо <laughs> Мон, ти не бізнесмен, який тестує 100 ніж, щоб знайти найприбутковішу. Не потрібно робити 1000 акаунтів. Але я ставлю собі 5 з 10 за те, що встигла попробувати все підряд. Йдемо далі по історії, і наступний пункт у нас те, що у мене виріс скіл, і я нормально почала відноситись до критики, бо встигла попрацювати з багатьма клієнтами, включно зі складними. Так, як з мене знущались деякі клієнти зі своїми правками, не познущається жоден поганий коментар. Це якраз той випадок, коли у мене був низький скіл, я брала щось в районі $5 за повноцінний арт, і з мене висмоктували останні сили правками першій ночі. Після цього ваша Мон відростила собі сталеві екс до знущань і зрозуміла власну цінність. Якщо ви десь чули звук удару металу на вулиці, то це я йду зі своїм багажем досвіду. Далі наступним пунктом у нас нехай буде трохи картаво, але це мене ніколи не зупинить. Оце, бляха, булінг, певно, з самого садочку. У мене в житті тільки два довбануті комплекси – картавість і несприйняття свого тіла. Тому я і не знімаю відосики з лицем. Картавість вже пройшлася по мені, як вантажний поїзд по гівну. Не було би жодного відео з голосом, де би мені на це не казали. А тепер мене це просто не зачіпає, бо багато блогерів мають таку саму особливість, як і я. І зараз мені це здається просто прикольною родзинкою. Ну що ж, бабця засохлий виноградик. Тут я мала би підмигнути, але ви не бачите мого лиця. Роблю висновок для тих, хто просто промотав відео до кінця, щоб подивитися, що там в кінці. Або для тих людей, які реально дослухали все і хочуть підсумувати все, що я казала до того. Тож, здається, у вас з'являється новий арт-блогер, ака Монмон, ака бабця, ака Монмон малює. Бо хто б що не казав, але в мене ще є порох.
Тож дякую, що ви додивилися відео до кінця. Буду рада бачити ваші історії в коментарях, підписки, лайки, репости артів, згадування мене десь у ваших сторіночках або сторіс, або в тіктоці, або будь-де, де захочете. Я завжди буду рада з вами поспілкуватися. Всіх люблю, поважаю, обіймаю. З вами була ваша Монмон. До зустрічі в наступних відео.